То молодняк наш. Два з половиною місяці. Дівчатка, хлопчики, гарненькі панончики. Ласують сіно. Товариш кролівник, майбутній кролівник підігнав. Ну. О, це мама з дітлахами. Ті всі. Ті всі тащаться. Смакують сіном. <clears throat> Як завжди говорю, що сіно — це сама найкраща їда для кроликів. Особливо люцерка. Люцерці взагалі всі вітаміни, буквально все. Ну, з теперішнім темпом, з теперішнім цим треба давати від коксидіозу, від цього всього. Тому, якщо є в тому кормі, якому ви даєте чи додаєте від коксидіозу, так що це все дуже класно. Поїхало багато наших кроликів. Завтра ще оці во їдуть, зараз покажу. Така каліфорнійка. Вона у нас вже родила пару разів. Гарних і гарних вона каліфорнійців родила, ну вона вже така гарна вагітна. Покрита, правда, паноном, але зато покрилась гарно. Так що. І такий самець є. Від шиншили, від панона, ну просто буде звір. Він вже звір. Ну, щоб ви розуміли, йому ще нема чотири місяці. <laughs> Десь же от-от. Ну він же такий козак. Про таких кролів я мріяв насправді. Ну просто лишив собі таку кроличку. Але от чудовий кролик, чудовий. Так його не видно. Може, так його буде видно. Покажу. Ну, в общем, такий кролик. Дуже класний. Просто бомба. Бомба ракета, я би навіть сказав. Йому ще немає чотири місяці, він же такий, як та кролиця. Кролиця вагітна, кітна. Сукрільна, як дехто каже, от вона красуня наша. Вона переїжджає в друге господарство в зв'язку з тим, що вона була гарно спарована. Я, мені кліток бракнуло. На дворі було. Все закінчилося не дуже добре. Спарував її паноном, хай людям тепер родить. Така вона. Така. І цей такий гарний хлопець. Шиншилкін. <laughs> Шиншилкін. Дуже гарний. Та наша мамочка народила.
Зараз покажемо її маленьких. Тут молодіж. Від цієї мами. От від цієї мами. Мама тут знову готується до родів. Така гарна велика кролиця. От. Тут молодіж від неї. Тут. Тут. У мене в цих металевих клітках живе насправді зазвичай не більше двох кроликів. Ну от і бачите. Розмір дев'яносто на сорок бігати. Висота тридцять. Якщо сіно дрібне, можна кидати зверху. Якщо люцерка, краще всередину, як на мене. Ця вже в нас родила, це третій раз. Малиші вон там вилазять. Зараз ми на них поглянемо ближче. Так, дивимось ближче. Підросли хлопчики і дівчатка. Ну, в общем, гарненькі такі всі панончики наші родяться. Ще бачите, вони всі з такими не то червоними, не то чорними носиками. От. Такі всі. Мама, не переживай. Все нормально з твоїми дітлахами. Гарно, дуже класна наша масляночка. Ну, куди ти там лізеш? Ну, в общем, отакі тут є. Отакі тут є хлопці і дівчата. десять або одинадцять. Ну, так вони нам родять. Така гарна мама і такі її дочки. Куди ви такі лізете, хлопці? Дівчата гарненькі, да? Гарненькі. Ну, руки прокинулись, хочуть бігати. Це два тижні їм. Два тижні їм ще не знаю скільки. Ну, трохи є. Я для себе вирішив не рахувати раніше, ніж треба. Ну, тобто я порахував собі, знаю. Дай Бог, щоб здорові були. Так само, так само ці були, так само в нижній були. Зараз. От, так само в нижній були. Цих одинадцять їх було. Ну, лишилось шість гарних. Ну як шість? Дещо забрали, шість гарних лишилось і таке. Але де одинадцять, де шість. <laughs> Ну таке. Тому. О, той поїв сіло, он там пчихає. Панончик, ти що там? Запчихався. Маленький, гарний. Добре, тоді всім бажаю гарних кроликів. Радий, що дивитесь, коментуєте. Я з радістю відповім, на що знаю. Ну, в общем, кролівники мають єднатися. Добре, всім щастя, здоров'я. Слава Україні! Героям слава! І будьмо здорові!